Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Сьогодні ми зануримося в технічний аналіз одного з найочікуваніших поєдинків напівлегкої ваги – зустріч Іллі Топурії та Макса Холловея. Ця битва двох майстрів, кожен з яких має унікальний стиль і підхід, обіцяє бути видовищною та напруженою до останньої секунди. Давайте розглянемо ключові аспекти техніки та стратегії кожного бійця, які можуть стати вирішальними в цьому поєдинку. Макс Холловей, уроджений з Гаваїв, став одним із найвидатніших бійців у напівлегкій вазі. Після дебюту в UFC у 2012 році він пройшов нелегкий шлях, зокрема бився з багатьма зірками промоушену. Його яскравий стиль та неймовірна витривалість зробили його фаворитом уболівальників. У 2017 році Холловей здобув титул чемпіона в напівлегкій вазі, перемігши Жозе Альдо, і згодом захистив його декілька разів, зокрема у війнах з Брайаном Ортегою та Френкі Едгаром. Однак останні роки його кар'єри були складнішими, оскільки він програв титул Алексу Волкановські та не зумів повернути його в реваншах. Але зумів залишитися на вершині, займаючи місце після чемпа. Макс в останніх боях зумів перемогти молодика Арнольда Аллена та корейського зомбі, відправивши його в нокаут. Ну і нокаут Гейджа, який увійшов в історію UFC. Ілія Топурія – грузин за походженням, але вихований в Іспанії, один із найперспективніших бійців у напівлегкій вазі. Його кар'єра в UFC розпочалася у 2020 році, і він стрімко набрав популярності завдяки своїм вражаючим виступам та агресивному стилю. Топурія здобув 4 перемоги нокаутом з 5 боїв в UFC і продемонстрував високий рівень боротьби та вміння працювати в стійці. У своєму останньому поєдинку Ілія з легкістю одолав Алекса Волкановські, чим забрав чемпіонський пояс. Стиль та ударна техніка. Топурія відомий своєю надзвичайною вибуховістю та силою ударів, які він поєднує з агресивним стилем і постійним тиском на суперника. Його комбінації швидкі та точні, і він добре використовує моменти для контратак. Топурія працює в стійці технічно, зокрема відзначається жорстким лівим хуком та прямим правим ударом. Його рухи збалансовані, а удари мають серйозний нокаутуючий потенціал, що створює труднощі для багатьох бійців, особливо якщо вони слабкіші в захисті. Партер та боротьба. Ілія має високий рівень греплінгу, часто демонструючи проходи в ноги, які швидко переводять бій на землю. Його контроль у партері виключно точний, а неймовірна здатність утримувати позицію дозволяє йому зберігати домінування протягом тривалого часу. У партері він воліє використовувати глухі та потужні удари, а також шукає можливості для здачі, зокрема через задушливі захвати. Слабкі сторони. Топурія іноді покладається на свою силу більше, ніж на комбінаційність, через що його атаки можуть бути передбачливими, коли вони спрямовані лише на завершення бою нокаутом. Проти досвідчених і витривалих бійців, таких як Макс Холловей, це може зіграти з ним злий жарт, якщо він не зможе реалізувати свою боротьбу.
Макс Холловей – стиль та ударна техніка. Холловей – майстер дистанції та серійної роботи. Він має винятковий кардіорівень, що дозволяє йому підтримувати високий темп протягом усіх раундів. Відомий своєю здатністю наносити удари в великих обсягах, Холловей виснажує суперників серійними комбінаціями та ударами по корпусу, що поступово знижує їхню витривалість. Макс ефектно контролює дистанцію, використовуючи джеб та фронт-кік, завдяки чому зберігає позицію і уникає атак. Захист від боротьби. Холловей має достойний захист від тейкдаунів, але не завжди стабільний у протистоянні з борцями, які мають високий рівень боротьби. Його основний метод уникання проходів – відмінна робота ніг, що дозволяє швидко повертатися у стійку. Однак проти суперника з греплінговою базою Холловей може мати проблеми, особливо якщо той зможе затягти його в глухий партер. Поки що це вдавалося тільки Конору Макгрегору. Слабкі сторони. Макс має хорошу витривалість, але він не настільки універсальний в партері і зазвичай намагається уникати боротьби. Цей аспект може бути вразливим проти Топурії, який, ймовірно, прагнутиме перевести бій на землю. Прогноз. Якщо Ілія Топурія зможе реалізувати свої борцівські навички та збереже контроль над Холловеєм у партері, його шанси на перемогу значно підвищуються. Він може використовувати тейкдауни для контролю і нанесення шкоди в партері, уникаючи затяжних обмінів ударами, де Холловей, як на мене, має перевагу. З іншого боку, Макс Холловей спробує підтримувати дистанцію та уникати тейкдаунів, поступово виснажуючи Топурію своїм високим темпом і серійними атаками. Якщо Холловей зможе витримати бій у стійці та уникатиме боротьби, він матиме хороші шанси виграти рішенням суддів, особливо завдяки своїй витривалості. Висновок. Шанси на перемогу є у обох бійців, але невелика перевага може бути на боці Ілії, завдяки його молодості, греплінгу та силі. Друзі, якщо ви хочете подивитися пряму трансляцію турніру, залітайте до нашого Telegram-каналу, там буде посилання на саму трансляцію. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.